На жаль, не новорічна святкова тематика переважала на зустрічі губернатора Донеччини Олександра Кіхтенка з громадськими активістами регіону.
Тому що де міжвідомчі
Скрутна економічна ситуація не додає оптимізму.
в числі за участі першого заступника.
За підрахунками Олександра Тимофійовича, падіння економіки коливається у межах двадцяти-тридцяти відсотків.
Якщо ми конфлікту податки теж не працюють підприємці, звідкиля податки. Розпорядження деякі, які державні, спричинили тому, що податок на землю, будемо сказати так, не працює на сьогоднішній день. В результаті обстрілів зупиняються підприємства, шахти затоплюються. Тобто колапс. Гібридна війна, сетецентрична війна, яка саме приводить до цього.
Основною причиною негараздів губернатор назвав військові дії та розірвання промислових та економічних зв'язків.
Дуже складно говорити з людьми, в яких розрушені домівки, в яких немає зарплати, в яких немає пенсії, в яких немає світла, тепла, немає продуктів харчування. І депутати розбіглися.
Мешканців окупованих територій Олександр Кіхтенко назвав заручниками, яким Україна не змогла допомогти. Натомість усю відповідальність за ситуацію на цих територіях губернатор поклав на самопроголошені республіки.
Керівництво Д Н Р на сьогоднішній день взяло на себе дуже високу відповідальність за життя мільйонів людей і за стан тої інфраструктури, яка сьогодні мається в Донецькій області і частково на тій території, яка підконтрольна тимчасово бойовикам. Вони взяли на себе відповідальність за виплату пенсій, за фінансування бюджетних організацій і так далі.
Нагальним питанням голова обласної державної адміністрації називає підготовку комплексної програми повернення тимчасово окупованих територій.
Взаимодействие между
А генеральний консул Німеччини у Донецьку доктор Детлеф Вольтер бачить лише мирний шлях вирішення конфлікту.
Германия никогда не признает нелегальные, незаконные власти, которые сейчас там. И мы, эм, конечно, никогда не признаем оккупацию. <clears throat> Вы тоже знаете, что мы, э, наш канцлер и министр иностранных дел, постараемся поддерживать украинское правительство в поисках мирного регулирования этого конфликта.
Сьогодні структурні підрозділи Донецької обласної державної адміністрації працюють у різних містах – Маріуполі, Краматорську, Слов'янську, Святогір'ї та навіть у Донецьку на умовах конспірації.